11 лютого я вас познайомила з нашою вірандою в старенькій глиняній хатці. Весь цей час до сьогодні я робила там ремонт, намагалася зробити красу, хоча одразу в планах було зовсім інше. Зараз з вами згадаємо, як все було до, а потім подивимося наш результат. Попередні господарі обклали віранду вже з двох сторін цеглою. Коли я побачила всередині, що там коїться зі стінами, одразу стало зрозуміло, чому вони це зробили. Правильне рішення це було. Зараз ми з вами побачимо, що ж робилося у нас всередині віранди. Відео не для слабонервних, одразу попереджаю. Ось так виглядає зсередини наша віранда. Жахливий бусковий колір на стінах розмазаний аби як, маленьке дуже віконечко, дуже не вистачає світла через це. Висить газовий лічильник, колись тут була плита, стояла, господарі готували тут їсти в цій кімнатці. Жахливі двері старі, бачите, віконця там немає одного, але самий жахливий – це стан стін внизу, яких майже немає. На жаль, на цьому відео не видно повної картини, яка була там з цими стінами. Коли почала лізти сюди, скрізь за шарами фарби ховалися дуже глибокі норки. Ось товариші, які сюди заходили і їли навіть пенопласт. Можна сказати, що понизу під фарбою стіни майже відсутні. Тому одразу я планувала просто зміцнити ці стіни для того, щоб вони не рухнули, щоб кімнатка ця не завалилася. В планах робити якусь красу у мене не було, мені просто хотілося заробити все аварійне. Звісно, ситуація з вулиці теж не дуже райдужна. Я вам її не буду показувати, це все знімалося, показувалося. На стелях теж дрібні тріщини. Кому буде дуже цікаво подивитися всі процеси, всі процеси повністю я показувала і в Тіктоці, і на Ютубі. Старалася показати все, абсолютно все, що робилося з цією кімнатою. А роботи в мене з'явилося просто, дуже багато. Я не очікувала, що ця кімната займе у мене стільки часу, тим паче довелося робити все самій. Тут під килимами приховується старенька товста плітка, яка лежить просто на земляній підлозі. З нею теж прийшлося добряче попрацювати. А зараз побачите результат.
Ну що, настав той день, коли я можу вам нарешті показати результат. Ви готові? Пішліть. Запрошую до нашої віранди.
Зараз з вами все роздивимося. Сподіваюсь, не насмічу. Так вона виглядає тепер. Відреставровані меблі поставила сюди, мені здається, вони тут ідеально вписуються. Дуже мені подобається результат. Така у нас стеля, пліточки накладні, пофарбовані. Верх у нас пофарбований водоемульсіонкою, низ пофарбований гумовою фарбою. І зробила горошек, щоб було симпатичніше. І відокремила низ від верха отакою от декоративною планочкою. Як вам? Двері завдяки Людочці, вона мені подала ідею таку, відреставрувала і обтянула шкірзамом, я вже насмітила. Тут зробили саморобний карніз. Цей карніз був, ця планочка, я її пофарбувала, він був з нержавійки. А це водопровідні тримачі для труб. Ми прикрутили і получився у нас такий карніз. Шторочку, по-чесному скажу, знайшла в секонд-хенді. Мені сподобалося, що тут уже є дирочки. Можна надіти на них карніз, щоб не возитися з цими гачками. На жаль, камера не передає зараз відтінки всі, які насправді є. Воно чомусь робить жовтий ефект. Не знаю, чому воно таке жовте. В реальному житті воно все біле, бускове, гарненьке, яскраве. Підлога у нас постілили на старий лінолеум. Тут була, ви пам'ятаєте, в страшному стані товста плітка, прямо покладена на землю. Ми поклали на неї старий лінолеум. Перед цим пліточку, я пам'ятаєте, ремонтувала, щоб вона не гуляла, тому що гуляли отак от прям деякі пліточки. А на старий лінолеум ми поклали новий лінолеум. Прибили плінтуса, плінтуса купили дешеві, розстроїлися дуже, тому що вони нікуди не годні. І такий результат у нас вийшов. Тріщина, я вам показувала, пішла тут і тут, тому що глина межує з цементом. Але якщо б я вам про неї не сказала, ви б цього дуже сильно і не помітили, правда? Підлога дуже гарно підходить під двері. Ремонт не остаточно завершений, тому що залишився один маленький нюанс – зробити отут ручечку на цих дверях.
Я думаю, результат просто як небо і земля в порівнянні з тим, що було і що стало. А пам'ятаєте, я хотіла лише заробити отут дірки. Думала, що розвалиться наша веранда. А закінчилося все суцільним ремонтом. Ну, я рада, мені дуже подобається. Можна видихнути. Фух. Я це зробила. Дуже довго це відбувалося, але нарешті можна відпочити і насолоджуватися результатом. Отут я потім, можливо, ще дороблю порожик, тому що у мене тут в планах іще, коли я відпочину, наберуся сил, зробити оцей наш поріг. Отут я хочу з шматочків пліточки обкласти все це і зробити рівненько, все гарненько тут. Тому, коли я буду тут робити, можливо, я тут іще пофарбую чи щось друге зроблю, не знаю. Поки залишила так цей поріг. Ми просто оцей поріжок прикрутили, щоб лінолеум зафіксувати. І все буде чекати цю сторону з вулиці. Мені ще треба буде з вулиці двері ці робити. Роботи просто не початий край, але одне завдання вже дороблено, і це нереально радує. Все, я дуже багато болтаю, мені треба бігти врожай збирати. Сподіваюсь, вам сподобався результат.